На Львівщині як правильніше зимувати: на відкритому дні чи закритому?
То не має значення, на Львівщині, чи то буде там на Луганщині, Донеччині чи в Криму. Питання в тому, якої сили сім'ї у вас ідуть в зиму. Якщо у вас сильні сім'ї, то їм абсолютно все одно, чи у вас там сітчате дно, чи у вас там глухе дно. Але якщо у вас там середні і слабенькі сімейки, ну то відкрити вам зимувати теж, напевне, не дуже хотілося б з відкритими дверима і вікнами, правда? Тому тут логічно треба думати, що якщо маленькі слабенькі сім'ї, їм треба забезпечити температурний режим. А якщо у вас велика сильна сім'я, їм абсолютно все одно, вони можуть в фанерному ящику зимувати. Шановні колеги, бджільництво – це творчий підхід, це розуміння ваших сімей. Ваші сім'ї сильні, ваші сім'ї слабші, ваші сім'ї мають велику біологічну масу, мають меншу біологічну масу. Якщо там сім'я має 8 повних рамок, сидить на 10 гніздовий корпус, на 10 рамках ви нічого не скорочували, там бджола сидить на 8 вуличках, то їм абсолютно все одно, яке там дно в них буде. Фактично, ну де ви бачили, щоб бджоли зимою були з відкритим дном? Ну, будуть більше з'їдять корму однозначно, розумієте? Тому що треба буде їм все одно гріти, створити ті умови клуба, які мають бути біологічно передбачені. Якщо навколо буде протяг холод, ну то вони будуть грітися, будуть більше споживати корму. На весну вони, якщо у вас не буде раннього обльоту, ну вони будуть переповнені кишечники, не факт, що вони вам їх втримають. Так що краще забезпечити тепло, і бджоли нормально будуть зимувати.